Привіт, друзі! Мене звати Олександр Руденко, я керую групою інвестиційних проєктів та партнерством МХП. У минулій серії ви дізнались про те, як обрати вашу нішу на ринку і дослідити, яка бізнес-ідея працює успішно. Тепер розглянемо, як перетворити вашу ідею на бізнес-план і стратегію розвитку. Не хвилюйтесь, це не так складно і страшно. Важливо, щоб ваш бізнес-план був не просто формальністю, а дорожньою картою проекту, що веде вас до мети. Це стратегічний інструмент, який допомагає вам оцінити, де ви зараз, куди ви хочете потрапити, які ресурси вам будуть потрібні, щоб досягти цілей. Перейдемо до практичних прикладів. Як ви можете визначити цілі та завдання свого бізнесу? Отже, ви вирішили досягти успіху в бізнесі. Круто! А як ви до цього дійдете? Для цього потрібно поставити цілі. Уявимо, що ви хочете відкрити кав'ярню, що стане найпопулярнішою в місті. Або ви вже маєте ресторан і хочете збільшити кількість клієнтів на плюс двадцять за рік. Це і ваше навіщо? Цілі мають бути амбітними, але реалістичними. Якщо ви маєте мету відкрити десять кав'ярень за п'ять років, ви чітко уявляєте траєкторію розвитку свого бізнесу. Згадайте Amazon. Спершу їхня мета була стати найбільшим онлайн-магазином книг. Вони розклали її на маленькі завдання. Така структура дає змогу не загубитись в деталях і рухатись до успіху крок за кроком. Ще кілька прикладів. Netflix. Вони починали з ідеї заснувати онлайн-відеопрокат. Тоді мета команди була стати провідною платформою для потокового відео. Засновники Airbnb хотіли допомагати людям знайти житло на короткий термін. Тому поставили собі завдання створити зручну платформу і заснувати спільноту. Сьогодні Airbnb користується понад сто мільйонів людей. Пам'ятайте про метод SMART. Ваші цілі мають бути конкретними, вимірювальними, досяжними, релевантними та обмеженими в часі. Наприклад, підвищити продажі на п'ятнадцять відсотків за шість місяців. Конкретика працює завжди. Перейдемо до бізнес-плану. Цілі у вас є, гаразд. Та ви ж не підете досягати їх без плану. Отож, бізнес-план – це ваша мапа до успіху. Який він на практиці? Джеф Безос починав розвиток платформи Amazon просто з продажу книг. Та зараз там можна купити все від електроніки до продуктів.
Інший гарний приклад – IKEA. В своєму бізнес-плані вони зробили акцент на доступності та самостійній збірці меблів. Ця стратегія дала змогу знизити витрати і стати однією з найуспішніших меблевих компаній у світі. З чого складається успішний бізнес-план? Перш за все, резюме – це як тізер до фільму. Воно коротко і по суті розповідає про ваш бізнес і в чому його особливість. Далі детальніший опис компанії, її історія, засновники та головні успіхи. Після цього аналіз ринку, в якому ви подаєте своє бачення ринку, хто ваші конкуренти, хто клієнти. Подайте організаційну структуру компанії, опис ролей у вашій команді. Обов'язково варто додати маркетингову стратегію, ваш план, як популяризувати свій продукт і завойовувати цільову аудиторію. Велике значення має фінансовий план. Він відображає ваші ідеї в числах. Яких прибутків і витрат ви очікуєте, скільки ресурсів потребуєте для старту. Для успішного бізнес-плану важливо детально розділяти кожну частину плану на етапи з конкретними завданнями. Як зрозуміти, чи рухаєтесь ви в правильному напрямку? Допоможуть кей пі ай – ключові показники ефективності. Вони бувають кількісними та якісними. Кількісні стосуються конкретних обчислювальних результатів, як, наприклад, число проданих товарів, а якісні стосуються впливу продукту на аудиторію, який неможливо виміряти точно. Наприклад, завдяки книзі, яку ви видали, зросла обізнаність про інклюзивність у громаді. кей пі ай в онлайн-магазинах можуть бути відсоток конверсії відвідувачів вашої сторінки у покупців, тобто скільки відвідувачів з вашої сторінки придбали щось у вас. Також показником може бути середній чек замовлення. Відповідно, за ним ви можете вирахувати ціну кожного замовлення, якщо ви вкладаєте кошти в рекламу та просування на різних платформах. Якщо ж ви налагоджуєте виробництво, додайте до показників продуктивність працівників. Врахуйте рівень браку і час простою обладнання під час виробництва. Все це допоможе ефективніше спланувати роботу і вчасно побачити слабкі місця в роботі, щоб займатися ними. У Google, наприклад, використовують кей пі ай для оцінки ефективності реклами. Скільки кліків на посилання в рекламі зробили користувачі. Це дає зрозуміти, чи є ефективними рекламні кампанії. У відомої всім Zara кей пі ай охоплюють швидкість виведення нових моделей на ринок і оборотність запасів. Це допомагає їм підтримувати конкурентну перевагу і швидко реагувати на модні тенденції. Адаптуйте показники до мети, цілей і особливостей вашого бізнесу.
Більше прикладів показників у додаткових матеріалах під відео. Показники допоможуть вам зрозуміти, чи рухаєтесь ви у правильному напрямі, і змінити щось, якщо ви бачите, що цифри не досягають бажаного. Розглянемо ще кілька прикладів роботи всесвітньо відомих компаній. Starbucks. Їхній бізнес-план містив ідею третього місця між роботою і домом. Це допомогло їм створити сильний бренд і лояльну аудиторію. В результаті Starbucks є в кожному куточку світу. Всесвітньо відомий Макдональдс. Їхня сила у стандартизації та ефективності. Вони застосовують K P I для контролю якості, що дозволило їм стати найуспішнішою мережею швидкого харчування в світі. Uber. В своїй стратегії вони зосередились на зручності та технологіях. Завдяки цьому Uber став світовим лідером у сфері перевезень, використовуючи інноваційні підходи. Apple. Вони використовують K P I, такі як задоволеність клієнтів і доходи від нових продуктів. Це допомагає їм залишитись на передовій технологічних інновацій. Отже, бізнес-план, чітка мета і конкретні цілі та показники, за якими їх оцінювати, це ваш шлях до ефективної роботи. З цими інструментами ви будете бачити свою мету, шлях до неї та потенційні ризики. Успіхів з використанням! А у наступній серії проговоримо про ризик-менеджмент.